Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячене підготовці до Дню подяки. І, власне, я, як обіцяла в минулому влозі, буду ділитися, що я буду готувати, як я то буду готувати. Розповім про різні такі секретики. Я буду в цей раз робити індичку запікати до Дня подяки і хотіла поділитися своїм перевіреним рецептом. Минулого року я вже її робила на Різдво, і це було дуже смачно, всім сподобалось, і я вирішила його в цей раз повторити до Дня подяки. Тому буду готувати і буду паралельно вам розповідати, що і як робити. Я вже розморозила індичку. У мене вона в цей раз 5 кг, там 4700. Є декілька видів, як можна розморозити індичку. Це або в холодильнику, але таким чином вона буде десь декілька днів, залежно від кількості кілограм. Я тут десь прикріплю інформацію, я колись читала. Вона може розмерзатися і 3 дні, і 4 дні. Можна, звісно, як я робила, <laughs> я її залила просто холодною водою, і вона в мене розтанула десь приблизно за 5 чи 6 годин повністю. І от перед тим, як її запікати, її важливо промаринувати. Йдеться мова про сольовий такий маринад, в якому індичка має побути приблизно, мінімум добу, чим більше, тим краще. І це робиться для того, аби під час випікання вона не стала сухою. Тобто, будучи в цьому розчині, вона набереться всяких оцих пахнощів, води, ароматів, і вона буде більш соковита і більш буде виражений смак після того, як ви її запечете. І зараз я покажу, який я роблю маринад. Це дуже просто, там буквально декілька інгредієнтів. І чим мені подобається рецепт і маринаду, і самої індички, це те, що від вас мінімум зусиль. Все робиться дуже просто, дуже швидко. Єдине, що це часозатратно, але якби мається на увазі, сама індичка буде запікатись довго, а процес підготовки дуже простий. Так, зараз розповім, які нам потрібні інгредієнти. Я тут для наглядності вже все виклала, аби легше було зорієнтуватися, що до чого. Значить, основу самого цього маринаду буде складати вода. Її нам потрібно буде 4 літри. Це весь об'єм, в якому буде маринуватися сама індичка. Потім нам потрібно 2 апельсини, ми їх почистимо, 6 зубчиків чеснику, 250 мл. Це кошерна сіль, але я думаю, що можна і інакшу взяти, то не сильно, певно, буде різниця. Потім Чорний перець горошком і 125 мл, тобто 1 cup коричневого цукру. А також потрібно будуть трави. В мене тут розмарин, тим'ян і лавровий листочок. Я в цей раз вирішила взяти свіжий. Минулого року я робила із звичайним сухим і теж було окей. І ще важливий момент, потрібно тара. Одна, в якій ви будете готувати сам маринад, і одна, в якій ви потім будете <laughs> маринувати цю індичку. У мене вона така велика, я навіть не знаю, скільки тут літрів, але да, підготуйте собі зарані, щоб ви просто знали, в яких об'ємах це все має відбуватися. І так, перший крок, наливаємо 1 літр води. Далі сюди додаю цукор і сіль. Потім це все потрібно гарно перемішати і поставити на маленький вогонь до повного розчинення, щоб всі інгредієнти між собою перемішалися і утворилася така однорідна рідина.
It's very unfortunate. Even if it's flavor packed, it'll still
Так, тут важливо не доводити прям до великого кипіння. Достатньо просто, щоб воно було гаряче, і його можна тепер знімати і додати, наповнювати цей, <laughs> скажімо, бульйон різними смаками. Наступний крок: потрібно почистити шкірку апельсина одразу у цей розчин, і таким чином воно буде мати дуже приємний аромат. Оце вже починає дуже смачно пахнути, пахне як глінтвейн. Далі додаємо часник. Я вже його попередньо почистила, повідрізала все зайве, і його потрібно або побити, або просто порізати. І додаємо все у маринад. Наступний крок – це трави, розмарин і тим'ян. Кожного із них по 6 гілочок, але важливо додати тільки листочки. Тобто стебла нам не потрібно. Потім додаю 4-5 листочків лаврового листя. І все це гарно треба перемішати. Ну і, звісно, чорний перець горошком. Зараз у нас вийшов дуже концентрований такий маринад. Його потрібно трішки розбавити, і я зараз додам сюди ще 3 літри води.
Далі нам потрібно перелити наш готовий маринад у велику каструлю і потім вже в неї класти індичку. Ну що ж, ось такий фінальний результат. Точніше, <laughs> не фінальний, а фінальний у підготуванні індички. Вона в мене не повністю покрита цим маринадом, тому я буду її час від часу перевертати, аби вона добре набралася ось цього смаку і запаху від трав і пахощів. Зараз її потрібно поставити в холодильник, в ідеалі на одну добу, але в моєму випадку вона буде стояти 2 доби. Насправді, чим більше, тим краще, тим більше вона в себе візьме і тим соковитіше вона буде уже на виході, після того, як ви її запечете. Ну що ж, уже ранок наступного дня, її потрібно тепер перевернути. І назад в холодильник. Ну а зараз на екрані ви бачите грамування і кількість всіх необхідних інгредієнтів для підготовки індички. Ми їх будемо використовувати на різних етапах, тому зарані потурбуйтеся про те, щоб все підготувати, аби в процесі не відволікатися і вам так було зручніше. Отже, перший крок – ми будемо готувати ароматне масло, яким будемо натирати нашу пташку. Для цього потрібно взяти 2 лимона і стерти з них цедру, додати її у розм'якшене масло, а також із лимонів потрібно вичавити сік. Я попередньо вирішила виняти всі кісточки, аби так було легше і вони потім не заважали. Як бачите, <laughs> в цей раз їх було дуже багато. Потім 3 зубчики чесничку потрібно вичавити до масла. Далі беремо малесенький пучок петрушки і знімаємо тільки листочки. Ми їх повинні подрібнити і також додати до масла. Я в цей раз вирішила не гратись, трішки зекономити часу і подрібнити їх у блендері. Також додаємо 1 столову ложку оливкової олії і готову суміш додаємо до всіх компонентів. Тепер нам потрібно все це добре перемішати, аби воно стало більш-менш однорідним. Я пробувала робити то лопаткою і вирішила, що руками все-таки буде легше і швидше. Потім наступний етап – підготовка індички. Її потрібно добре посолити і поперчити всередині, натерти, адже ми всередину потім будемо класти цибулину і лимон, аби воно пустило гарний і смачний сік.
Тут я неправильно пішла, я чомусь вирішила спочатку її зафарширувати цибулею і лимоном. Ви так не робіть, тому що вам буде незручно в процесі натирання. Перше, потрібно, ось так, як я зараз показую, відділити шкірку від тушки, адже саме під шкірку ми будемо закладати ось ту масляну масу, яку ми готували, і потрібно добре-добре потрудитися, аби відділити все, щоб масло добре помістилося. І потім руками потрібно ось так от її зафарширувати всюди. На жаль, чомусь в мене масло не було достатньо м'яким, воно не хотіло прям розтікатися. Напевно, наступного разу його треба буде трішки або розігріти, або більш розм'якшити. Але то не важливо. Я якомога більше змогла закласти його всередину, потім вирішила перемотати лапи, все зв'язати, аби нічого не вивалювалося, нічого не розсипалося. І потім вже всю решту масла, яка залишилася, викладаємо на індичку. Взагалі її потрібно втерти в шкірку, але, як я вже сказала, з маслом в мене були якісь проблеми в цей раз, тому я просто так от виклала. Але насправді це не страшно. Потім перекладаємо індичку у форму, в якій вона буде запікатися, і кладемо в духовку при температурі 220 градусів Цельсія на перші 10-15 хвилин. Як я й казала, то не страшно, що масло негарно лягло на пташку. Як бачите, за високих температур воно все рівно розтеклося, рівномірно лягло. Плюс цим маслом і тим соком, що виділився, ми будемо час від часу поливати індичку, аби вона була більш соковита і рівномірно пропікалася. Після цього потрібно зменшити температуру в духовці до 180 градусів і продовжити випікати по 30 хвилин на кожен кілограм. У мене вона вагою 5 кілограм, тобто в сумі вона запікалася 2,5 години. А для того, аби створити захисний такий шар, ніби бар'єр від високих температур, я викладаю на грудинку слайсики бекону. В середньому 7-8 штучок будете дивитися по розміру індички, яку ви запікатимете. Бекон також дасть свій смак і аромат. І впродовж наступних 2,5 годин час від часу діставайте пташку, поливайте її приблизно кожних 30-40 хвилин. Техніка постійно буде одна і та сама зверху, і я деколи ще під шкірку всередину також заливала ось ці соки. І на виході в нас вийшла ось така ароматна, неймовірно смачна і соковита індичка, і я до неї підготувала журавлиний джем. Це було дуже смачно, тому рекомендую.
Зараз буде корисна інформація для тих, хто, як я, любить шукати і зберігати рецепти в Тіктоці. Я вже маю цілу колекцію таких збережених рецептів, і часто, коли я їх повторюю, мені не дуже зручно до них отак постійно повертатися, відкривати опис, шукати, скролити. Тому я знайшла дуже корисний додаток, яким я вже почала користуватися, і хочу вам також його порадити. Я вам ось тут на екрані зараз залишу скріншот, як він називається. Цей додаток є повністю безкоштовним і добре працює як і англійською, так і українською мовами. Отже, якщо ви знайшли рецепт, який вам сподобався, і ви хочете його повторити, вам потрібно нажати кнопочку «Поділитись», і ось тут на шкалі, де є перелік різних додатків, вам потрібно знайти ось цей Recipe Keeper. Ось тут він знаходиться, натискаємо, і воно перекидає нас одразу в додаток і автоматично генерує, аналізує з опису відео, виокремлює ті інгредієнти і покрокову інструкцію, яка прописана під відео. Важливий нюанс, що воно може перенести рецепт з TikTok сюди в додаток, тільки якщо під відео є детальний опис. Якщо в самому відео там якийсь текст накладений або озвучка покрокова рецепту, то таким чином рецепт не збережеться. Ось, як бачите, воно автоматично згенерувало рецепт, посортувало інгредієнти і покроково, що за чим потрібно робити. Також тут ви можете обрати, який це вид страви, наприклад, в мене це десерт, можна обрати категорію, можна створити папку з колекцією, і воно одразу генерує і назву, і фото, і порції. Просто зберігаємо. І коли ви заходите на папку з усіма своїми рецептами в додатку, ви бачите, що воно зберіглось у категорію. Також хочу показати, що і українською мовою також воно гарно генерує, одразу прописує. І що дуже класно, що воно одразу показує джерело, звідки ви завантажили цей рецепт. Тобто тут є посилання, коли ви натискаєте, воно одразу вас перекидає на відео, ви можете ще раз перечитати рецепт, передивитися, що за чим потрібно робити, і це дуже-дуже зручно. І що мені теж дуже подобається в цьому додатку, що коли ви в процесі додаєте один за одним інгредієнти, ви можете їх собі ось тут відмічати. Як бачите, вони змінюють одразу колір. І це дуже зручно, аби бути впевненим, що ви нічого не забули і один за одним додали всі потрібні інгредієнти. Тому я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною, і якщо це так, то поставте свою вподобайку, і я вам буду дуже вдячна за активність. Ну а тепер давайте готувати найзатишніший осінній десерт – сінабони. Для цього вам потрібно взяти 180 мл молока і розігріти його до 43 градусів Цельсія. Потім додати 11 грамів сухих дріжджів і 1 столову ложку цукру, аби дріжджі активувати. Це все добре потрібно перемішати і залишити доходити на 15 хвилин.
Потім беремо 540 грамів борошна, додаємо в нього 1 чайну ложечку солі, а також 120 грамів сметани або грецького йогурту, що вам більше смакує. Туди ж додаємо 113 грамів розтопленого масла, 100 грамів цукру, активовані дріжджі, 2 яйця кімнатної температури і 1 чайну ложечку ванільного екстракту або цукру. Потім це все потрібно добре перемішати і замісити тісто, можна вручну, але я для цього використовую планетарний міксер. І ось коли вже тісто готове, його потрібно перемістити у добре змащену маслом якусь посудину, накрити чимось і дати йому відпочити приблизно 30-45 хвилин, аби воно піднялося приблизно в 2 рази. Ну і поки тісто наше доходить, ми приготуємо саму начинку. Для цього беремо 100 грамів розтопленого масла, 240 грамів коричневого цукру, 2 столові ложки кориці, також можна за бажанням додати 1 чайну ложечку ванільного екстракту. Це все добре-добре потрібно перемішати, аби утворилася така от густа намазка. Як бачите, моє тісто піднялося вдвічі, я йому дала відпочити 45 хвилин, і потім з ним було дуже приємно працювати. Я люблю дуже тоненьке тісто, тому я розкатала його у такий величезний прямокутник, навіть не пам'ятаю розмірів, але катала, поки каталося. Потім відрізала все зайве, аби надати йому таку рівномірну форму, і нанесла начинку. Також рівномірно її розподілила по всій площині, і потім уже формувала самі сінабончики. Взагалі можна все разом скрутити в один великий рулет, а потім ділити на порції, але я вирішила одразу порізати на смужечки, і аби вони в мене були такі рівненькі. Спочатку планувала зробити їх високими і великими, але потім подумала, що це буде забагато, тому кожен із них поділила ще навпіл, щоб зробити їх нижчими. Ну і, звісно, після того, як кожен цей рол закатала, я його тако скріплюю, аби вони не розлізлись під час випікання. Ось тільки в мене їх вийшло. Дала їм десь хвилин 25 дойти, і потім залила гарячими вершками і випікала вже в духовці. Я випікала при температурі 180 градусів перші 24 хвилини і потім підняла до 190 градусів і ще 5 хвилин. Потім в пропорціях 1 до 1 змішала крем-сир і вершки 250 грам і 250 мл, і трішки цукрової пудри, аби зробити глазурь, і посипала зверху це все волоським горіхом. Хотіла вам показати, наскільки вийшла м'ягенька булочка. Вона просто ламається і тане у роті, повністю пропечена, дуже така смачна.
І я зверху ще її намастила цим кремом і посипала волоським горіхом. Тому, як на мене, це просто ідеальний осінній рецепт. Звісно, не на кожен день, бо воно <laughs> доволі солодке, але як альтернатива тортику, це просто ідеально. Ну і наостанок покажу вам, який я робила салат. У мене також був ще салат крабовий, але то дуже просто. Я вирішила показати вам салат Harvest. Я його знайшла на просторах Тіктоку і вирішила повторити. Через свою неуважність я купила неправильний інгредієнт. Там в оригіналі мав бути гарбуз батернат, але я купила солодку картоплю. Хоча з нею також було доволі непогано. Я її почистила, нарізала на кубики, потім це все заправила оливковою олією, сіль, перець, мелена паприка і сухий чесник. Це все добре перемішала і запікала в ейрфрайері при температурі 180 градусів 30 хвилин. Хоча, як на мене, то було забагато, я би запікала трішечки менше. І також заздалегідь я обсмажила одне куряче філе до золотистої скоринки. А також я заздалегідь приготувала смачний соус, яким поливатиму ось цей салат. Я вам залишу на екрані всі інгредієнти, бо дуже довго їх буде перечислювати. Але насправді це дуже-дуже було смачно, так насичено, барвисто. І от саме ось ці нотки апельсину і прянощів, вони додали свого такого шарму у салат. Ну і почнемо збирати. Основу салату складатимуть листя салату, <laughs> мікс салатів. Також я взяла одне яблуко, почистила і порізала його на такі кубики, можете на слайси, як вам більш смакує. Потім ось той запечену солодку картоплю або гарбуз, що у вас буде, трішечки козячого сиру, аби відтіняти овочі й фрукти. Також я додала ось те куряче філе, яке я обсмажувала, і салатний мікс ось таких от насіння, там соняшник, гарбузове насіння, сушена журавлина і трішечки горішків. І це було нереально смачно. У цьому році я вирішила сильно не заморочуватися із сервіруванням столу. Як бачите, все дуже просто, дуже мінімалістично. Я використовувала те, що в мене було, докупила лише святкові серветки. А ось так виглядав наш фуршетний стіл. Я ще паралельно зробила, як я вже казала, крабовий салат, також до індички було картопляне пюре і соус із журавлини, і ще запекла спаржу із беконом. Індичка, як бачите, вийшла дуже соковита, нереально смачна, ніжна, всім дуже сподобалась, всі хвалили і, чесно кажучи, її ми доволі швидко з'їли.
Ось так це все виглядало на тарілці. Дуже таке осіннє поєднання смаків і кольорів. Ну, а ось це вже десертний стіл, ось ці мої сінабони, як я казала, я їх покрила глазур'ю і горішками. Також мама принесла медовик, і я ще робила горішки зі згущеним молоком, фрукти, ягоди, цукерки, кава, чай. Все дуже просто, але дуже смачно і дуже по-домашньому. Ну що ж, друзі, на цьому буду завершувати свій влог. Я сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Хоч я і розумію, що День подяки святкують не у всіх країнах, але це ті рецепти, які можна готувати і на різдвяні, і новорічні свята. Повірте, якщо ви приготуєте індичку за ось цим рецептом, ваші рідні і близькі будуть в захваті, адже вона виходить нереально смачною, запашною і дуже соковитою. Ну і звісно, якщо ви будете щось готувати за моїм рецептом, то відмітьтесь у коментарях, що саме ви плануєте приготувати, а також діліться своїми фірмовими стравами, що вам подобається готувати і їсти, чим ви частуєте своїх рідних і близьких. І таким чином будемо збирати ідеї до святкування Різдва і Нового року. Ну а я вам дякую за перегляд, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Поставте вподобайку, якщо було цікаво і корисно. І ми з вами вже побачимось і почуємось дуже скоро. Всім па-па!